Смерть завжди була для людства загадкою, кордоном між світами, які намагалися осягнути. Але якщо способи життя у різних народів відрізняються, то ще більш химерними бувають традиції прощання з мертвими. Деякі з них настільки моторошні, що здаються вирваними зі сторінок хорор-роману. До речі, якщо вам цікаві подібні теми, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Попереду ще багато містичних історій. В Індії існувала традиція, яка лякала і водночас зачаровувала своєю жорстокою відданістю. Уяви, як жінка у весільному сарі стоїть перед поховальним вогнищем свого чоловіка. Її обличчя спокійне, а навколо натовп скандує молитви. Вона стрибає у вогонь і вмить стає частиною попелу, що здіймається в небо. Так працював ритуал сати, де вдова мала загинути разом зі своїм чоловіком. Декого змушували, інших переконували, що так вони знайдуть вічний спокій. Жахлива традиція трималася віками, аж поки її не заборонили. Якщо вас шокувала ця історія, напишіть про це в коментарях. А в глибинах Амазонії та в далеких племенах Папуа Нової Гвінеї смерть означала не тільки прощання, а й об'єднання з живими в найрадикальніший спосіб. Що якби твоя остання вечеря була тобою самим? Деякі племена вірили, що найкращий спосіб вшанувати померлого – з'їсти його плоть. Їхні родичі не ховали мерців, а перемелювали їх на порошок, змішували з бананами та з'їдали. Так душа померлого залишалася з ними назавжди. Але доля іноді грає злий жарт. У племені Форе ця традиція викликала хворобу куру, страшну недугу, що повільно вбивала ціле покоління. Цікаво, чи знали ви про такий моторошний звичай? Обов'язково діліться думками у коментарях. Але що, коли тіло померлого віддати не землі, а небесам? Уяви високу засніжену гору. На її вершині лежить тіло померлого, а в небі кружляють темні тіні. Це грифи, які спускаються вниз і шматують плоть, розносячи її небесами. Для тибетців такий похорон не жах, а найвища честь. Їхнє тіло стає частиною природи, а душа – вільною. Ніяких трун, ніяких могил, лише вітри, що несуть останки у вічність. Якщо вам подобаються такі містичні історії, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Зовсім інше ставлення до смерті було у стародавніх єгиптян, для яких смерть одного означала загибель багатьох. Якщо ти народився слугою фараона, краще не звикати до довгого життя. У стародавньому Єгипті разом із правителями ховали їхніх вірних слуг, воїнів і навіть дружин. Вони або випивали отруту, або гинули на мечах, аби супроводжувати володаря у потойбіччі. Так у пірамідах залишалися не лише величні саркофаги, а й десятки нещасних душ, що ніколи не мріяли про таку вічність. Та є народи, які навіть після смерті не дозволяють мертвим відпочити. А тепер уяви, що через кілька років після смерті твій скелет викопують, загортають у нові савани, а рідні танцюють із тобою в обіймах. Це не сцена з фільму Тіма Бертона, а реальність для жителів Мадагаскару. Вони вірять, що лише після кількох таких святкувань душа може знайти спокій. Це свято смерті, але водночас і тріумф життя, бо поки пам'ять жива, померлий не забутий. Як ви ставитеся до такого ритуалу? Чи змогли б ви взяти в ньому участь? Якщо ми повернемося до початків людства, то побачимо, що життя завжди було тісно пов'язане з природою. Деякі народи Філіппін та Індонезії вірили, що дитина, яка померла надто рано, не повинна йти в землю, її треба посадити у дерево. Тіло загортали в тканину і поміщали у дупло, щоб воно стало єдиним із лісом. Так народжувалося нове життя після смерті. Здавалося б, сьогодні вже нічого не здивує. Але що, якби після смерті твоє тіло стало частиною океану? У Сенештате прах померлих змішують із цементом і занурюють у море, створюючи штучні коралові рифи. Це не просто данина природі, це шанс відродитися в новій формі, допомагаючи підводному світу процвітати. Якщо ця ідея вам здається цікавою, підтримайте відео лайком. Смерть не кінець. Для одних вона означає перехід у небеса, для інших – повернення до землі. Хтось шукає в ній спокій, а хтось – продовження життя в нових формах. Кожен народ знаходить свій шлях, але всі вони мають одну спільну рису. Вони бояться забуття. Бо поки про людину пам'ятають, вона ніколи не вмирає. Що тебе вразило найбільше? Напиши в коментарях. Не забудь підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше моторошних історій.